Що ви сьогодні будете робити от, з НеМо?
Ми з НеМо записали дуже кльові три пісні.
Ти ту тин та.
Мені дуже подобається, Толя пише дуже гарні пісні.
Ца, ца. Пам, а тут ца, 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 а бочка рівно походу.
Зараз ми будемо все розвалювати, сверлити, світодіоди будемо паяти ось ви бачите, світодіоди, синій і красний світодіод 3 мм. Победідове сверло, припаюємо, прибори Фурман, Касман, Вольцман, Гройцман і Вайцман. Я сьогодні отримав масу задоволення, справді дуже гарна музика, і я вважаю, що Україна цих москалів клятих.
Да.
Є бочка рівна. Бочка рівна. Я йому кажу, знаєш що, діду, йди туди, на Бориспольську, туди, наліво.